Доброго дня! Давайте сьогодні розповім, як із такого полуничного вуса зробити легко та швидко якісний посадковий матеріал. Так, спочатку вирізаємо чи нариваємо вуса, складаємо <clears throat> у відро з водою і хай часик водички постоїть. Корнівін додати не обов'язково, достатньо просто от колодязної навіть води. Коли нарізали, вона в водички постояла, обрізайте старе хворе листя. Залишаєте один-два листочка. Тобто з такого саджанця чи вуса повинно получитись десь отак от. Тобто два листочка. Сам вусик оцей от, обрізаєте десь сантиметрів на 5, смотря яка у вас ємність буде. Корішочки, які є, також от видаляєте, обрізаєте всі. От. Тоді оці от вусики складаєте в чорний пакет, відро і ховаєте в темне прохолодне місце на 2-3 дні. Через декілька днів у вас вже буде отакий посадковий матеріал з оновленою кореневою системою. Сильно довго тримати так не потрібно, більше 3 днів. Лучше висадити, бо хрупке коріння може зламатись при посадці. Підходить як для стаканчиків, для ячейок, для відкритого ґрунта, без різниці. Тобто оцим от вусиком самим вставляйте в землю, щоб корішочки просто попали в земельку і все. Поки вона приживеться, буде кормитися від самого вуса. Дякую за увагу. Гарних вам саджанців!